Абра-кадабра. Ви, напевно, неодноразово чули цю магічну формулу. Насправді, з івриту ця формула перекладається як «А бара», я створюю, кі дебра, тим, що я говорю. Наші слова створюють реальність. Насправді, це дуже важливо. Я багато розмовляв про це зі своїм вчителем Міхаелем Лайтманом, і він неодноразово казав про те, що треба бути дуже уважним до того, що ми говоримо, до того, що ми пишемо, що ми видаємо в світ, який знаходиться навколо нас. Він розповідав про таку ситуацію, коли Рабаш, його вчитель, великий кабаліст ХХ століття, іноді промовляв якісь слова, які ніхто не розумів, тихо про себе, і казав, що треба, щоб ці слова вийшли в світ, бо вони нададуть гарного позитивного впливу на світ. Тож те, що ми говоримо, це створює світи, це створює реальність навколо нас. Я, до речі, багато бачив в своєму житті таких прикладів, коли людина щось постійно проговорює. Наприклад, ми не будемо з тобою разом, чи мені здається, що у нас нічого не вийде, чи в мене не вийде, чи щось буде не так. Вона постійно, постійно це повторює, і потім ми бачимо, що життя починає обертатися навколо цих слів і формувати реальність. Врешті-решт, так воно і відбувається. Міхаель Лайтман каже про те, що головні слова, які треба говорити, які треба випускати в цей світ, це слова любові, це слова, які зможуть додати якоїсь позитивної, доброї енергії. Тож давайте будемо слідкувати за тим, що ми говоримо, і створювати навколо себе позитивні, добрі світи. Дякую вам дуже за увагу, друзі. Підписуйтесь на наш канал, і я вам бажаю гарних, добрих світів навколо вас в вашій реальності.